Ніч в Skyrim – це магія. Бруківка на вулицях середньовічного міста, холодне зоряне небо, запах костра та пригод. Ніч в наряді – це теж магія. Магія перенесення у часі, адже один кліп очима може перенести тебе на п'ять-сім хвилин вперед, а з високим навиком навіть на годину. Нічний наряд – це коли від недосипу в очах відчуття, що ти впав фейсом в кучу піска, і дві третини з тої кучі залишилися в твоїх очах. У Skyrim вночі ти герой, в армії ти темний лицар з термосом. В Skyrim ти драконороджений, стоїш на стінах Вайтрана, вдивляєшся в обрій в очікуванні пригод. А в армії ти стоїш на ка пе пе і вдивляєшся в глуху темряву і надієшся, що зараз не піде дощ. В грі повз тебе проходять ельфи, норди, мандрівники, можливо, навіть пролетить дракон. А от в армії повз тебе пройде хіба що прапорщик, який шукає в кого стрільнуть сигаретку. В грі вартовий виглядає епічно. Блискуча, важка броня, міцний шолом, факел та завжди легендарна історія. В армії ти теж виглядаєш епічно, в бушлаті на два розміри більше та веселою історією про те, як тебе вкусив комар, поки ти ходив в туалет. Отже, порівнюючи з реальним життям, можна сказати лише одне. Дракони точно не прилетять. А от сержант уже летить, і здається, в нього є квест.